Твоя ніжність це ніжність Шредінгера. Вона є, та її не існує в якомусь сенсі. Я би не зачіпала твого нутра, але все ж мені цікаво, що ти носиш у серці. У цих веснах. Я собі добре живу, лише іноді сниться така весела текіла, ніби тіло падає в сіру траву під вагою іншого, більшого важкого тіла. Там, де сонце сідає за гаражі, і фіолетові дерева швидко бруднить іржею. Я тобі покажу всі стежки чужі, або навіть краще свою душу пружну і рожеву. Я тобі покажу цю забуту гру, ці давно облишені лови над прірвою. В житті і ти знаєш, мені не потрібен пруф, щоб повірити в ці миттєвості хоч раз прожиті. Тож танцюй, поки музика ще трива, поки в рими не точні, ми тикаємось незряче, ця любов не любов, а гра у слова. І підплавлені жуйки у джинсах моїх гарячих. Ірина цілик, Читець, Емілі Грант. Ірина з днем народження вас, любові.